Сьогодні ми говоримо про обробку народної пісні. Взагалі, обробка – це видозмінювання музичного твору шляхом гармонізації, аранжування або транскрипції. Гармонізація – це коли до народної акапельної мелодії створено музичний супровід. Аранжування – це перекладання музичного твору для іншого складу виконавців, а транскрипцією називають обробку у віртуозному стилі. Обробкою української народної вокальної музики займалися різні українські композитори, серед яких Микола Лисенко, Микола Леонтович, Кирило Стеценко, Станіслав Людкевич. Основу спадщини Миколи Леонтовича складають хорові мініатюри. Це обробки українських народних пісень, найпопулярніші серед яких це «Щедрик», «Дударик», «Гаю-гаю, зелен розмаю». Микола Лисенко – засновник української класичної музики, композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач українського фольклору і автор чудових обробок народної музики для голосу і фортепіано та хору. Загалом його збірки нараховують понад 600 мелодій. Зараз знайомимося з українською народною піснею «Сонце низенько».
Сонце низенько, вечір близенько, вийди до мене, моє серденько. Ой, вийди, вийди, та й не барися, моє серденько розвеселиться.
Микола Лисенко створив обробку і для української народної пісні «Сонце низенько» та використав її у своїй опері «Наталка Полтавка». Там вона стала арією піснею Петра, одного з головних героїв.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, личу до тебе, Моє серденько.
Наталка Полтавка – це опера Микола Лисенка за одноіменною п'єсою Івана Котляревського. Музика опери розкриває найкращі риси українського національного характеру. Опера «Наталка Полтавка» була екранізована в 1936 році. Це перша кіноопера в українському мистецтві. Режисером того фільму був Іван Кавалерідзе. Ідея твору – це історія кохання дівчини Наталки і бідняка Петра, а також бажання одружити Наталку з немилим багачем. Думки та почуття героїв розкриваються через пісню. Взагалі ця опера посіла чільне місце серед найпопулярніших українських опер.
Це як його?
Арбуз.
Прощавай! Ну! Та не хвилюйся.
Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються, і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я з Петром моїм щаслива і весела, і жартівлива. Я люблю Петра душею, він один владіє нею. Я люблю Петра душею, він один владіє нею.
Просили мати,
Просили батько. І ми просимо до нас на весілля.
і ми просимо до нас на весілля.